Що собі думаю я, людина, яка провела за життя мільярд корпоративів, коли дивлюся на цю мініатюру? Я собі думаю, що в українських школах середніх класів треба починати вводити предмет етика поведінки на корпоративах. Тому що нас на корпоративах люди роблять зовсім не те, що мають робити. Для чого роблять корпоративи? Для того, щоб колектив відчув командний дух, а чути тільки перегарний. Я, я вам чесно скажу, в мене були такі корпоративи, які я не забуду ніколи до кінця свого життя. Я дуже добре пам'ятаю, як ми колись з Андрієм Молочним, це мій напарник був по скетч-шоу «Файна Україна», може хто пам'ятає, може хто дивився, я не знаю. Ми вели з ним корпоратив в Запоріжжі, ну, для якоїсь компанії, я вже не пам'ятаю, років шість тому, то якраз «Файна Україна» гриміла в Україні. А, дуже люди любили ті всякі сюжетні лінії, типу «Інокентій Бес Толік зняв», там якихось там прибиральниць в Верховній Раді, там, чи менеджерів, чотириста грам водки, два бокала пива. Ну і найпопулярнішою була сюжетна лінія, де я грав Антона, а Молочний грав Марічку, та що богиня. От. Я просто, я просто навмисне акцентую увагу на тому, що Марічку грав Молочний. Відкладіть це собі десь всередині. Коротше кажучи, ми стоїмо з Андрюхою на сцені, оголошуємо якусь групу, сходимо зі сцени, лабухи починають грати. От, а ми так стоїмо десь в коридорі за лаштунками, щось розмовляємо. І тут до нас підвалює такий, знаєте, мужичок. А, він є в будь-якому колективі, і на будь-якому корпоративі він себе поводить так, що ну, він не розуміє, як ви могли жити, поки його не було. <laughs> Тобто це десь приблизно так. Він підбігає до нас, от, і знаєте, це розкішне панібратство, коли він з розгону підбігає, ловить так Андрюху за плечі, обіймає молочно, промахується, так бере за шию. А, а ми, артисти, знаєте, що найбільше любимо а, в житті? Це коли нам в лице дихають перегаром. Ну, ми просто без того жити не можемо. Мені якщо за день хтось в лице перегаром не дихнув, все, в мене ломка. От. І він, коротше, він так ловить молочного за шию і каже: пацани, пацани, ваша файна Україна, это вообще... Блин, мы угораем всей семьей, я смотрю, жена, дети. А это Маричка, это что-то. Я б ее вжарил. Каже він молочному, який грає Марічку. І після того люди в нас питаються: пацани, а чого ви більше файну Україну не знімаєте? А хто витримає, люди добрі? Ні, я знаю одну людину, яка б таке могла витримати, бо він король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу, на жаль, тебе.
Добрий вечір, панство! Друзі, давайте тако, я е, довго не говорю, з вас оплески, з мене монолог.
Висиха душі криниця і життя мов не було, якщо раз чи два на місяць не підпалить хтось село. Коротше, все найцікавіше в цьому світі відбувається в моєму селі. Про це я вам зараз розповім. Монолог «Моє село». В нашому селі всі мужики мають роботу. Вони п'ють. Найбільший пияк Вася Горбатий. Ми все життя думали, що він горбатий, а виявилося, що він в першому класі забув скинути портфель. Всі в селі розпускають нюні, бо подорожчав газ. Газ ще до нас не провели, а вже всім дорого. В селі завжди є чим зайнятися. Наприклад, я зранку встаю, миюся, даю їсти худобі, напуваю, вивожу в поле, виганяю на річку гуси, розпалюю в кухні, рубаю дрова, замітаю подвір'я, вивожу мусор, сапаю город, кошу кукурудзу, привожу її прицепом, мию машину. Снідаю. Поснідав, на дворі вже темно і лягаю спати. Найпростіше заробити в нашому селі – то заробити по морді. Інакших заробітків нема. Весілля в селі гуляють дуже довго. Бувало, що молоді розходяться скорше, як гості. Є в нас винахідник, який зробив машину на електриці, але вона далеко не їздить, бо нема такої довгої переноски. Кожен мій день починається однаково. Зранку я маю дати свиням, а даю я зі всьої сили. Так що вони тихенько сидять аж до вечора. Також зранку маю всипати курам, а сиплю я зі всьої сили. Вже трьом пшеницею повибивав очі. Дою корову також я, а дою я зі всьої сили. Так що молоко в нас густе, з м'якоттю, мілк фреш. Кролів я вже тримаю п'ять років. Вони вже в клітках поздихали, а я тримаю. Кота ми назвали Пух, а коли він здох, то назвали Прах. Кіт в нас був дивний. Всі коти ловлять мишей, а наш любив їсти яйця. Раз вночі навіть мене вкусив. В дев'ятій ранку ми йдемо снідати. Сідаємо в садку за стіл, та й в шароварах, жупані, вишитій сорочці, всіх благословляє. І потому ми знаємо, що в нього білка. Тесть нормальний мужик. І поговорить, і запитає, і порадить, і все знає. Одним словом, алкаш є алкаш.
Тесть кожного дня обливається холодною водою, раз перепутав відро і обілявся спіртом. То мужики його два дні лизали. Якось жінка сказала, що скоро у нас річниця весілля і що вона хоче шубу. Я подумав, що треба їй купити ще гектар городу, щоб всяка херня в голову не лізла. На Великдень до нашої церкви збирається стільки людей, що не всі туди можуть влізти. Тому вхід в церкву зробили платний. А хто від священника, то по флаєрах. Ще на Пасху в нас в селі хтось один обов'язково скаже «Христос ся рождає». І за тою ж традицією знайдеться ще одне таке саме дурне, котре відповість «Будьмо гей». Якось посеред ночі я прокинувся і подумав, що завтра зранку в новинах буде, що на Нью-Йоркській фондовій біржі знову обвал, в Аргентині дефолт, в Китаї потоп, а в мене свині не годовані, корова не доєна, кум не похмелений. Та де мені гристися світовими проблемами, коли в селі стільки багато всього цікавого? З любов'ю до вас і до села Владзьо.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо. Я, я буквально там два слова е, про Владзя ще маю сказати, бо то дійсно казковий чоловік. Я вам е, казав на початку програми, що він страшний чоловік, який пробив моральне дно. От, але там, де про чоловіка можна сказати, який він хороший, я обов'язково скажу. Е, справа в тім, що Владзьо сам походить, з, е, походить родом з села Гнилички Підволочиського району Тернопільської області. І ми якось вар'яти виступали в містечку Волочиськ на Хмельниччині. А там все дуже близько. Знаєте, от річка Збруч, на одному березі Волочиськ, на другому Підволочиськ. І тако посеред Збруча село Гнилички. От. І так як все було дуже близенько, то Владзьо привіз на концерт з села Гнилички свою маму. І от е, мама Владзя перед концертом заходить до нас з хлопцями в гримерку, і ми бачимо, як той чоловік любить тую матір, ту жінку, яка дала йому дорогу в життя. А я мушу вам сказати, що Владзьо в житті не так багато що любить. Він любить маму, любить сина Петруся, любить нутрії. У нього вдома сімдесят нутрій в селі, він їх якогось грома тримає. <laughs> І любить бджоли. Бо Владзьо господар, в нього є десять вуликів, він всіх бджіл знає по імені. І на відміну від Ющенка, половину по матькові. От. Бо бджола не буває по батькові, бо є бджолина матка, нема бджолиного батька. Розумієте чи ні? Ну, по матькові. Не словом.
Е, так от, заходить, заходить його мама, і ми бачимо, як той чоловік дбає про свою матір. Бо вже на вулиці, знаєте, квітень місяць, вже так тепло, а мама в шубі в підлогу. А шуба така, знаєте, аж чорним відливає. Нутрій було більше, правда? А на мамі така шапка велика, метр діаметром з того самого, що шуба. Ну та й все, ну так як мама одного з нас, то як рідна матір. І ми маму в Волочиську в залі на концерт садимо на віп-місце. Мама сіла, зразу за неї вісім чоловік розсілось по залу, бо шапка метр в діаметрі. <laughs> І в нас був прекрасний феєричний концерт, все було чудово, штукатурка сипалась, всі аплодували, реготали. Закінчується концерт, ми забігаємо в гримерку і, знаєте, так, ну, гомонимо між собою, ділимося враженнями, емоції, так, через край. І тут тихенько заходить Владзева мама. Давай я покажу людям, як то було. Ну, тобто, уявіть, що я Владзева мама. Уяви.
Ну, давай.
Звикай, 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 що я твоя мама. От, Владза мама підходить до мене, тако бере мене під лікоть і так відводить тихенько вбік і говорить так тихо, щоб тільки я чув, а більше ніхто. І вона тако мене веде і каже: тако, Сірожа, що не кажи, а без мого Владзя ті вар'яти гімна варті.
Бачу, на жаль, тебе
Король малої з Тернополя Владзя!